Священник Віталій Поровчук перший молитовник для військових видав з початком війни у дві тисячі чотирнадцятому. Зізнається, тоді розумів, що він буде корисним для військових.
Ми уклали цей молитовник військовий, а також надрукували багато, доволі багато, десь близько тридцяти тисяч протягом цих десяти років ікон, українських ікон, давніх ікон і сучасних, з короткими молитвами і з духовними порадами святих отців, матерів, щоб підтримати духовно і душевно, психологічно наших воїнів, захисників.
Нещодавно Віталій разом з однодумцями випустив друге видання молитовника, бо на передовій на нього був великий попит. У цьому міні-збірнику молитов військові знайдуть усе необхідне для духовної рівноваги.
Тут дійсно багато різних молитв, присвячених, ну, військовій потребі, військовій темі. Молитви перед боєм, під час бою, молитва подяки після бою, молитви, щоб не потрапити в полон, або молитви, молитви полонених, молитви за друзів, за ворогів. Тут є такі спеціальні богослужбові чини, які може виконати людина, яка не є в священному сані.
В молитовнику зібрані також і стародавні ікони.
Це наші найдавніші відомі волинські ікони. Ну, з Рівненщини це Богородиця Дорогобузька, села Дорогобуж, і Христос Спаситель з села Річиці, з Полісся. От, давні середньовічні ікони.
Також Віталій Поровчук розповів цікаву історію з фронту, яка трапилась з одним військовим, який мав молитовник.
Уламок від снаряду пробив його бронежилет і пробив цей військовий квиток, і навіть така вм'ятина в тій іконці, але іконку не пробив. Ну, якось так. Я думаю, що це все по вірі людей. Всі ми можемо і повинні молитися.
Друге видання військового молитовника складає дві тисячі примірників. Близько половини з них уже роздали військовим. Для тих, хто хоче безкоштовно отримати збірник молитв, варто звернутися до капелана Віталія Поровчука у соцмережах. Павло Невесенко, новини Рівного.